Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телебачення «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». До вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх подій. Шосткинські школярі за якістю освіти другі після Сум. Стали відомі результати третього етапу всеукраїнських олімпіад. Гармонійному вихованню дитини навчатимуть соціальні працівники Шостки за допомогою програми «Батьківський дім». Насувається пік гострореспіраторних захворювань. Як вберегти себе від цих підступних недуг? У бібліотеці імені Толстого відзначили двадцять п'яту річницю виводу радянських військ з Афганістану та вшанували пам'ять загиблих земляків. Державний концерн «Укроборонпром» намагатиметься відродити імідж Шостки на Сумщині як стратегічного центру національного оборонно-промислового комплексу. Про це заявив заступник генерального директора концерну Віталій Майстренко, інформує прес-служба держконцерну. За контрактом Шосткинський казенний завод «Зірка» у дві тисячі чотирнадцятому році має виробити та поставити замовнику сто тисяч одиниць продукції на суму понад сто мільйонів гривень. Це більше, ніж вироблено підприємством за попередні п'ять років, прокоментував Майстренко отримання підприємством великого іноземного замовлення. За його словами, у січні дві тисячі чотирнадцятого року на підприємстві повністю погашено заборгованість із заробітної плати, яка рік тому сягала сімнадцяти з половиною мільйонів гривень. Протягом минулого року концерн неодноразово надавав заводу «Зірка» фінансову допомогу. За рахунок цього відбулось поетапне погашення зазначеної заборгованості та проведено підготовку до відновлення виробництва продукції на підприємстві, йдеться в повідомленні. Економічний розвиток заводу «Зірка», а також інших шосткинських підприємств, які входять до складу державного концерну «Укроборонпром», казенного заводу «Імпульс» та науково-дослідного інституту хімічних продуктів, здатен відновити потенціал українських виробників боєприпасів, переконані у держконцерні. Продовжую випуск. Нещодавно завершився третій етап Всеукраїнської учнівської олімпіади, що проходив на обласному рівні. Шосткинські школярі вибороли сімдесят один диплом переможця, поступившись першістю лише місту Суми. Які ж навчальні заклади виховують у своїх стінах найбільше розумників та з яких предметів нашим учням не було рівних, знає Юлія Беберштейн.
Всеукраїнські учнівські олімпіади – це одні з найважливіших та найпрестижніших видів інтелектуальних змагань. За словами Зінаїди Чухно, методиста методичного кабінету Шосткинського управління освіти, вони дають можливість учням не тільки перевірити свої знання, але й направити їх в правильне русло.
Ці учні краще підготовлені до життя. Вони, олімпіади дають можливість отримати додаткові бонуси при вступі до вузів, краще готуються до ЗНО. І взагалі дитина може розвиватися тільки у тому випадку, коли вона працює на межі своїх здібностей.
Олімпіада триває близько шести місяців і проходить у чотири етапи – шкільний, міський, обласний та всеукраїнський. В шкільному турі взяли участь приблизно п'ять тисяч шосткинських учнів, і в міському близько тисячі. Представляти честь нашого міста в області випало ста учням, доводить до відома Зінаїда Іванівна.
У цьому році учні отримали сімдесят один диплом. Це сімдесят одна перемога. Тобто ви розумієте, що вони змагалися з найкращими учнями в області. Шосткинці отримали два дипломи першого ступеню, тобто посіли два перших місця, дев'ятнадцять дипломів другого ступеню, дев'ятнадцять других місць і п'ятдесят дипломів третього ступеню – це учні, які посіли третє місце.
Найбільше досягнень на обласному етапі посіли спеціалізовані школи. Учні і педагоги ліцею вибороли тридцять чотири призових місця, гімназії – шістнадцять дипломів, першої школи – десять перемог. Учні загальноосвітніх навчальних закладів міста обійняли одинадцять місць.
Учні міста Шостки вибороли два перших місця, і ці учні стануть учасниками четвертого етапу змагань. Це, перш за все, учень ліцею, одинадцятого класу ліцею Попов Нікіта. Він посів чотири призових місця. Три учні міста Шостки посіли на обласних олімпіадах по три призових місця, вісім учнів посіли по два призових місця і двадцять п'ять учнів вибороли одне призове місце.
Аби досягти високих результатів в інтелектуальному змаганні, учні та їх викладачі плідно працювали протягом тривалого часу. За результатами обласного етапу Шостка посіла почесне друге місце, поступившись лише місту Суми, що здобуло сто дванадцять дипломів. Зінаїда Іванівна розповідає, згідно з новим положенням на всеукраїнських учнівських олімпіадах представлені двадцять основних предметів. Найкраще наші учні проявили себе в математиці, хімії, фізиці та інформаційних технологіях.
Серед учнів-учасників були найменші наші дітки. І це Синявська Євгенія, учениця сьомого класу, яка на третьому етапі олімпіад виступала за дев'ятий клас і посіла третє місце. Тобто у цієї дитини дуже великий резерв і великий, великий потенціал. А також учень восьмого класу Чайка Андрій, сьомого класу Чайка Андрій виступав за восьмий клас і взяв також, взяв також друге місце.
У березні місяці в Шостці відбудеться свято нагородження переможців другого етапу. Планується, що шосткинських талантів вітатимуть Микола Нога, міський голова, та депутати міськради. Урочиста церемонія третього і четвертого туру Олімпіади відбудеться у квітні в місті Суми.
Це відбувається або в театрі імені Щепкіна, або в будинку культури. Свято дуже красиве, діти їдуть, З почуттям задоволення за те, що вони рік плідно працювали, отримувати свої нагороди. І е, на цьому ж святі разом з дипломами діти отримують і запрошення від навча... вищих навчальних закладів, де вже їм дають запрошення до вузів.
Шосткинський ліцей за результатами третього етапу змагань посів перше місце в області серед навчальних закладів нового типу. Секретом успіху учнів спеціалізованого закладу з нами поділилася Олена Бур, заступник директора з науково-методичної роботи Шосткинського ліцею, заслужений вчитель України. Олена Василівна зазначає, що без титанічної праці та самовідданості і школярів, і їх вчителів отримати подібні відзнаки було б неможливо.
Мета роботи нашого педагогічного колективу – це розкрити особистість кожної людини, кожної дитини. І вся робота педагогічного колективу направлена на те, щоб е, засвітити у душі кожної дитинки це сонечко. Це систематична, цілеспрямована робота над розвитком творчої особистості, де діти поглиблено вивчають предмети, з яких тоді посідають місця на олімпіадах.
Як створити сімейну атмосферу для найкращого розкриття особистості дитини? Як підняти впевненість у школяра? Як мотивувати на успішне навчання? Як вгамувати гнів? Як навчити поважати дорослих? Цими знаннями будуть ділитись з батьками фахівці соціальних служб. З метою навчання сімейних пар гармонійному вихованню дитини соціальними працівниками Шостки готується програма «Батьківський дім». Як планують виховувати батьків у нашому місті соціальні працівники, дізнавався Олексій Коцепчук.
Колектив Шостинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді взяв участь у тренінговому занятті, яке провели психологи з міста Києва, лідери школи у щасливого подружжя «Повноцінні діти». Вони презентували курс для батьків «Батьківський дім». Від столичних психологів шостинські соціальні працівники дізналися, як створити сімейну атмосферу для найкращого розкриття особистості дитини. В нашому суспільстві вихованню дітей приділяється значно більше уваги, ніж вихованню батьків. Проте практика доводить, що тільки у щасливої, підготовленої сімейної пари можуть виховуватись гармонійні та успішні діти, розповідає Олена Чансова-Коваленко, фахівець соціальної роботи Шостинського центру сім'ї, дітей та молоді.
Є така хибна думка, що батьки у всьому праві, приділяється занадто мало уваги цьому питанню. І ось саме ця школа спрямована на виправлення тих помилок, які закладені в батьках з їх дитинства. Тобто всім відомо, що всі наші і проблеми, і здобутки йдуть родом з дитинства.
Програма навчання гармонійним стосункам у сім'ї буде безкоштовною. Записатись можна вже зараз, зв'язавшись з спеціалістами Шостинського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Курс навчання складається з тринадцяти тематичних розділів. На освоєння кожного з них родині буде надаватися тиждень.
За словами психологів, проходження програми допоможе знайти і подолати причини проблем досвідченим подружжям. Для молодих пар даний захід може стати ефективною профілактикою помилок у вихованні дітей і сімейних взаємовідносинах.
Ми запрошуємо всі сім'ї для участі у нашому такому занятті «Батьківський дім». Ми гарантуємо, що відносини покращаться, це сто відсотків, якщо людина захоче цього. І ці заняття дадуть змогу нашим шосткінським сім'ям бути і щасливими, і більш впевненими діткам рости в цих сім'ях. І за телефоном чотири нуль три нуль три можна дізнатися всі подробиці, записатися і з задоволенням навчатися.
Шосткинські фахівці схематично зобразили основні принципи програми «Батьківський дім». Стосунки між батьками та дитиною умовно розділяють на чотири види. Коли рівень любові настільки сильний, що негативно впливає на виховання дитини, виховуючи егоїста. Коли зашкалює рівень заборони, формуючи невпевненість особистості і її закритість. Також є рівень гармонії і рівень байдужості у родинних стосунках, розкрила їх механізми Олена Противень, фахівець соціальної роботи.
Є чотири види виховання дитини. Перше – це зворотній зв'язок, друге – це диктатура, третє – це вседозволеність і четверте – це коли батьки безразлічні. Для того, щоб була у нас щаслива родина, для того, щоб не кричав тато, не плакала мама, для того, щоб дитина все це не впитувала губка для себе, батьки повинні навчитися. Це так, як навчитися читати. Один раз навчився і виховуєш дитину правильно, дитину гармонійну, дитину щасливу і дитину, яка досягне в своєму житті дуже багато, якщо вона виросла в нормальній родині з нормальними стосунками у мами і у тата.
Знання, отримані на тренінгу від столичних психологів, стали у нагоді соціальним працівникам не тільки як практичний матеріал для роботи із сім'ями, що потрапили у складні життєві обставини. Багато хто з самих фахівців зрозумів причини та шляхи вирішення проблем у власних родинах.
Хочеться повертатися додому, якщо ти там вже ні на кого не злись. Хочеться <clears throat> щось в цьому домі змінювати, створювати щось нове. Виникла в мене потреба така, ввести якісь традиції сімейні після одного уроку, який нам провели фахівці київські. А я собі уявляю, якщо ми проведемо ці всі уроки, які бажання виникнуть у людей, якщо вони прослухають весь цей курс і все це приймуть і перенесуть через себе, через свою душу, я думаю, зміниться дуже багато.
Шосткинські фахівці з соціальної роботи вірять в успіх і ефективність проведення програми «Батьківський дім». Вже зараз активно набираються групи подружніх пар для втілення теоретичних знань в життя.
Дуже цікава програма от, для сімей, для дітей. От, і Я думаю, що вона в нашому місті піде і будуть дуже багато людей вдячних, які пройдуть цю програму і в яких зміниться все у сім'ї в кращу сторону.
Якщо стосунки не налагоджені, якщо батьки не вміють і не знають, як виховувати своїх дітей, це, ці заняття дуже важливі для того, щоб змінити ситуацію в родині.
Маленька Софійка знає, якою повинна бути родина і що в ній найголовніше. Що й не дивно, коли твоє ім'я – мудрість.
Сім'я должна бути дружна, ніколи не ссоритися, щоб вона друг друга любила.
Програма «Батьківський дім» спрямована на те, аби в найближчому майбутньому у Шостці гармонійних родин було якнайбільше. А результат залежить від бажання самих батьків, незалежно від того, скільки років подружжя у шлюбі і чого воно досягло у житті.
Насувається хвиля загострення гострих респіраторних захворювань, а нинішні погодні умови лише цьому сприяють. Коли саме очікується пік цих недуг та як уберегти себе та близьких від небезпеки, дізнавалась Світлана Євменова.
Погода погіршилась, хворих побільшало. Така картина спостерігається кожного року. Радує те, що нинішнє погіршення погоди менше, ніж торік, вплинуло на здоров'я жителів Шостки. Цього року людей, що звернулися до лікарні під час першої хвилі гострих респіраторних захворювань, майже на дві третини менше. Та це не привід нехтувати запобіжними заходами, адже найближчі два-три тижні будуть найнебезпечніші, застерігає Олександр Пушко, завідувач поліклінічним відділенням номер чотири.
На данный момент заболеваемость резко начала повышаться, она еще не, не перескочила за эпидпорог, но заболеваемость пошла вверх. Сейчас болеет от двухсот детей до трёх, двухсот взрослых до трёхсот детей в день, то есть около пятисот человек приблизительно там за два дня вот заболело этой, этой недели.
Найдієвіший спосіб зберегти себе від грипу – це вакцинація. Та цей спосіб дієвий лише коли завчасний. Ті, хто встиг зробити вакцину у грудні минулого року, можуть не хвилюватися, адже ризик потрапити у лікарню з застудою майже нульовий. Усім іншим радять поводити себе обережно та менше знаходитись у місцях концентрації хворих.
Сейчас уже бесполезно прививаться. Единственное, что можно сказать, что нужно ограничить, ограничить социальные контакты, без надобности не ездить в общественном транспорте, не ходить по магазинам, где есть толчья. Соответственно, поменьше общаться с людьми, у которых есть симптомы острых респираторных вирусных заболеваний.
Не треба забувати також і про правильне харчування, адже саме з їжею в організм потрапляє найбільша кількість поживних речовин, які зміцнюють імунітет. Взимку їх концентрація у продуктах харчування зменшується. Тож лікарі рекомендують збільшити вживання вітамінів, особливо вітаміну С.
В зимний период рацион менее богат витаминами, поэтому можно какие-нибудь поливитамины применять, так как для профилактики там около грамма витамина С просто отдельно покупать э, в аптеке и принимать.
Рекомендації лікарів не підпадають під обговорення, та у жителів Шостки є й свої методи боротьби з грипом.
Только спорт спасает.
Хорошо обуваюся, щоб ноги не промачивать.
Чай с малиной, горчичники, ингаляции.
Мед в основном.
Якщо ж ви все-таки захворіли, то обов'язково зверніться в лікарню, адже лікуючись вдома, ви ризикуєте отримати ускладнення, бо часто під маскою звичайної простуди ховається пневмонія. А окрім цього, ви можете піддати небезпеці й оточуючих.
Обязательно, если у вас появляются симптомы какие-то э, простудные, там, температура, насморк, кашель, першение в горле, еще что-либо такое похоже на это, ломота в суставах, вот, то нужно, конечно, обратиться к врачу.
Методи боротьби з грипом різні. Головне не нехтувати своїм здоров'ям, покращувати імунітет та вчасно лікуватися.
Війна в Афганістані. Вона тривала майже десять років. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з Афганістану було виведено останню колону радянських військ. Цей день назавжди залишиться у пам'яті тих, хто повернувся живий з тієї кривавої пустелі. У Центральній бібліотеці імені Толстого організували творчий вечір з нагоди цієї дати, запросивши на нього воїна-інтернаціоналіста Дмитра Шимана, родичів загиблих вояків та школярів. Докладніше у наступному сюжеті. Працівникам Центральної бібліотеки імені Толстого не звикати організовувати тематичні заходи, приурочені до тієї чи іншої дати. Але двадцять п'ята річниця з дня виводу радянських військ з Афганістану по-особливому схвилювала їх серця. Адже ця війна торкнулася майже кожної сім'ї, у кого були батьки, брати та сини. Не могла ця тема залишити байдужою і провідного бібліотекаря Тетяну Кавунову, знайомі якої колись теж були відправлені до гарячої точки.
Мои знакомые э, служили в армии. Я знала Генина хорошо, погибшего. Вот. Это все происходило на моих глазах. Я прекрасно помню, как матеря ждали письма. Помню, как получали письма похоронки.
Допомагали створювати атмосферу того пам'ятного афганського періоду військовослужбовці військової частини номер тридцять двадцять два. І хоча обов'язок змушує їх тримати у руках зброю, скористатися нею у майбутньому вони не бажають.
Каждый раз, когда смотрю я фильмы про Афганистан, очень трогает сердце, правда, потому что это может быть случиться и с нами.
Дети должны знать историю, дети должны знать, как это было, что сейчас происходит, как раньше было. Они должны анализировать, знать, помнить.
І навіть діти, послухавши у школі розповіді воїнів-афганців про війну, вирішили долучитися до участі у творчому вечорі.
Он был сапером, в общем, и вот Мне его нрав... ну, мне понравилась больше всего его отвага, когда он шел все время первым.
Я доволен тем, что я имею право, честь учиться в школе, там, где учился солдат, там, где учился герой.
Мне отец показывал про то, как воюют в Афганистане, много рассказывал. Мне просто интересно.
В нашей школе учились э, два ученика, которые воевали хоть и за чужую страну, но все равно они с нашего края.
Учні школи номер одинадцять недарма пишаються тим, що вони навчаються саме у цьому учбовому закладі. Бо зі стін їхньої альма-матер колись вийшли Ігор Масютін та Ігор Генін, життя яких забрав кривавий Афган. Класний керівник восьмого Б класу Валентина Головньова зі своїми підопічними взяли шефство над сім'ями загиблих героїв та не втрачають можливості вшанувати їх пам'ять на тому чи іншому заході.
В цьому році нас запросила бібліотека. Ми з радістю згодилися, тому що це тема, яку ми, в якій ми завжди підтримуємо стосунки, з мамою спілкуємося і з сестрою Ігоря Масютіна.
Для воїна-інтернаціоналіста Дмитра Шимана дата п'ятнадцяте лютого – це день, коли на території Афганістану перестали гинути наші хлопці, а сім'ї більше не зазнають непоправних втрат. Дмитро Леонідович упродовж року служив у військах спеціального призначення Головного розвідувального управління, виконував завдання по знищенню бандформувань у тилу ворога. Зазначає, що хоча захищати йому довелося не свою країну, чужою назвати цю війну не може.
Если она война, она уже не чужая, потому что на войне гибли наши товарищи, и война – это было прежде всего то, что мы защищали своих близких, которые стали рядом плечом к плечу против врага, с которым мы воевали.
Дмитро Шиман регулярно надсилав додому листи, а його мати Надія Васильівна здригалася від кожного звуку у під'їзді, очікуючи чергової звістки від сина. Тепер, через двадцять п'ять років, вона вже не хвилюється, як Дмитро зуміє адаптуватися до мирного життя.
Довольна, что он как-то мог все-таки все это пережить, пере это самое, и более-менее как бы стал в строй, как, ну, нашей жизни, так вот, полноценный, и это самое, ну, все, конечно, бывает, и здоровье, ну, уже такое, это, но, в общем, я рада, что все-таки эта война закончилась, и что сын мой жив-здоров, вернулся домой.
Та не всім рідним так пощастило, як Надії Шиман. Батьки дев'яти шосткинців, що воювали в Афгані, так і не побачили своїх синів. Ще один наш земляк зник безвісти. Мати загиблого Сергія Кузьміна Клавдія Олександрівна та сестра Ігоря Масютіна Ірина Левченко і до цього дня не виплакали усіх сліз за своїми рідними.
И он закончил автошколу, у него были права, и даже здесь на фотографиях у него значок авторота. Но он был гранатометчиком.
И погиб он шестнадцатого января восемьдесят девятого года, не дожив практически месяц до полного, полного окончания войны. Хотя бы за то, что нас хоть помнят. Как-то еще ребята, афганцы, не забывают нас, приходят иногда и в гости, и мы к ним ходим.
Письма, которые он писал, он никогда ничего плохого не писал. Писал только все хорошее. Естественно, писал неправду. В восемьдесят втором году его забрали, и через три месяца уже пришла похоронка. Приятно, что вспоминают, помнят этих ребят погибших, родителей вспоминают. Государство не так вспоминает, как больше вспоминают школьники, люди.
Дмитро Шиман сподівається, що влада приділятиме гідну увагу колишнім бійцям не тільки в пам'ятну дату, адже вони учасники непростих історичних подій, і з кожним роком їх стає все менше.
Хотелось бы, чтобы после этой даты, не только момент этой даты, а и после, государство все-таки уделило внимание семьям погибших, достойное внимание инвалидам, ребятам, которые прошли войну, потому что сказалось это на здоровье.
Як відомо, війни не закінчуються довгоочікуваною миттю, коли стихає зброя. Вони продовжуються в душах тих, хто брав в них участь, поки болять рани воїнів, поки живі матері, які втратили синів. Саме про це нагадували під час заходу, саме про це співали та читали вірші.
По тропе крутой, по земле чужой мы уходим на караван.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять десяти загиблих у Афганістані наших земляків. А діти, у свою чергу, подарували квіти почесним гостям зустрічі, як доказ того, що підростаюче покоління про них не забуває. День тринадцятого лютого для багатьох винахідників, письменників та політиків позначився знаковими подіями, які назавжди увійшли до сторінок світової історії. Саме цього дня у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році брати Луї і Август Люм'єр створили перший кіноапарат. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Англії уряд дозволив жінкам бути водіями таксі. А тисяча дев'ятсот сорокового Михайло Булгаков закінчив свій культовий роман «Майстер і Маргарита». Улюблені кількома поколіннями дітей ляльки Барбі вперше надійшли у продаж саме тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Чи позначиться сенсаціями цей день дві тисячі чотирнадцятого року, покаже час. А ось яка очікується у четвер погода, про це вже знають українські синоптики. тринадцятого лютого у Шостці буде хмарно, протягом дня йтиме дрібний дощ. Вдень температура повітря коливатиметься від п'яти до шести з плюсом, вночі становитиме чотири-п'ять вище нуля. Вітер південний чотири-п'ять метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого фіналу, але не перемикайте. Далі наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка». Переглянути наші новини ви можете на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, що не час все змінює, а вчинки. Якщо немає вчинків, все залишається таким, як і раніше. Хай щастить і на все добре.